Ракетний обстріл Кривого Рогу.
Меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся это, все посеченное, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все.
Ранок понеділка почався із чергового терористичного акту зі сторони країни-агресора. Росіяни обстріляли Кривий Ріг. Удар по місту нанесли двома ракетами. Одна ракета влучила в чотирьохповерхову будівлю навчального закладу. Під завалами, ймовірно, є люди. Друга ракета зруйнувала секцію з четвертого по дев'ятий поверхи житлового будинку. Виникла пожежа. Станом на зараз відомо про одного загиблого. Також за медичною допомогою звернулося десять мешканців. Надзвичайники гасять вогонь та розбирають завали. Там ще можуть бути люди, тож рятувальні роботи тривають. За словами речника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, Росія сьогодні атакувала Кривий Ріг, використавши балістичне озброєння. Ігнат зауважив, що балістичне озброєння надзвичайно небезпечне, адже дуже швидко може пролетіти і є дуже руйнівним. Проте, аби точно констатувати, що це була балістика, потрібно дочекатися, коли на місці знайдуть рештки ракет, і тоді остаточно можна буде сказати.
Сыночек, наверное, там в академии где-то стоит, он вообще должен же сейчас сюда не, ну, это ж по его делам он типа на момент.
На теракт у Кривому Розі одразу відреагував президент Володимир Зеленський. Він повідомив, що уже провів розмови із ем ве ес та ес бе у. Також Зеленський додав, що останні дні ворог уперто б'є по містах, по центрах міст і обстрілює цивільні об'єкти і житло. Але цей терор нас не злякає і не зламає. Працюємо і рятуємо наших людей.